Ну, чистота, звісно, сумнівна. Тобі треба гарно поприбирати тут.
Я вважаю, в мене чисто вдома. Що? Що вас не устраює?
Ти гадаєш, що в тебе чисто, так?
Да. Я прибираю, звісно, не кожен божий день. Не стою, не драю, як Золушка. Я можу і день-два не прибирати. А можеш відкритися, подивитися.
Я б з тобою поспорила. Тут застарілий жир, його дуже багато.
Ви думаєте, якщо б я так переживала, я б її не видраїла?
Угу.
Видраїла б. Все.
Це
Вона мене устраює.
Ну, духовка грязна. Ну, але ж у нас не програма, в кого найчистіша духовка.
в шкафу все брудне, пилюка.
Там взагалі було чисто.
Там було чисто колись не в цьому столітті. Макарони просто вони лежать на цих поличках, просто валяються. А що в тебе робить тут клізма?
Блін, Юля, не бійся, ніде в попі, в носі вона <laughs> ніде не була.
Я сподіваюся.
Це дитина грається з куклами.
Ну, звісно, що ти скажеш, що це гралися діти. Але там, де лежить клізма, ще лежить часник і ще якийсь сир, чи що там лежало, я взагалі не зрозуміла. Біля столових приборів. А що це за банка? Що тут?
Жарили пирожки. Остаток олії остався, вилили. Тому що Юля включила якогось інспектора. Тут ще Наташа підключилася.
Я ще буду щось готувати на цій олії. Так, а навіщо тоді ти її залишила?
У нас не було світла, не було води. Я її вилила і все. Забула винести. І тут Наташа побачила часнодавку.
А це що ти цим робиш? Стара, гідка, бридна, засохшим чесником. Її навіть було противно брати в руки. Я думала, що вона швирляє мені в обличчя.
Вже думаю, Наташа, хоч не трогай сковорідку. Хай стоїть, <laughs> вже грязно.
Що це було? Якісь психи?
Можеш взяти помити.
Я не мию посуд руками.
В тебе посудомоєчна машина, але в мене немає, вибач.
Так не потрібна ж посудомийка, щоб помити.
У мене є друга посуда, можете подивитися, чисто все. От попалась, да, случайно. Я взагалі не розумію, чому дівчата до мене постійно приколуплювались.
Чого психувати, якщо в тебе є такі недоліки? Поприбирай. Для того, щоб поприбирати, потрібні гроші чи що? Потрібні руки і бажання. Це антисанітарія, Оля. Ти вже не в гуртожитку.
Ти тут сама господиня і ти подаєш примір своїм дівчаткам.
Вони виростуть, для них це теж буде нормою.
Я вважаю, що в мене чисто.
Яка взагалі антисанітарія? Мене що, бігають таракани. Перед тим, як кидатися такими словами, треба трошки головою подумати. Люди ще хуже живуть, блін. У мене ще чисто.
З реакції Олі мені зрозуміло, що жінка не планує щось змінювати в своєму житті. Дуже часто можна почути від людей певної соціальної ланки виправдання. Мовляв, а що я можу зробити, в мене немає грошей, жити інакше, от у вас посудомийна машина є, тому у вас і чисто. Це називається психологія бідності, і багато проблем у людей з таким мисленням ніяк не пов'язані з відсутністю грошей. Насправді вони підсвідомо вважають, що заслуговують тільки на те життя, що у них є, і не можуть вийти за свої внутрішні обмеження. Вони згодні на менше, навіть не мріючи мати більше, а коріння проблеми в установках з дитинства. Схоже, Ользі батьки завжди говорили, що таке її місце і так жити нормально. І зараз воно транслює власним донькам те саме.